Вітаю, друзі! Ви на каналі Taro♥Losyk. Моє ім'я Олеся, я вивчаю і практикую таро. Власне, тому що я вивчала і практикувала таро, проводила консультації, досліджувала нові колоди в своїй колекції, то не викладала відео на YouTube, і це моя помилка, тому що YouTube такого не пробачає. Бачу мало переглядів, бачу ще менше вподобайок, мало активності від глядачів. І тому я вас прошу, якщо ви зайшли на це відео і плануєте залишитися, і тим паче, якщо вам воно відгукнеться, будь ласка, поставте пальчик догори, залиште будь-який коментар до цього відео, щоб його могли побачити інші, і щоб алгоритми YouTube нарешті працювали, спрацювали на мою користь. Також буду дуже рада бачити вас у себе в Інстаграмі, підписуйтесь, залишайтеся. Там я також публікую цікавий контент, частіше, ніж на Ютубі. Отже, сьогодні вирішила взяти на розклад таку цікаву, як на мене, тему, яку частину своєї особистості або що в собі ви придушуєте, але це потрібно прийняти і розвивати. Колоду перетасувала, на дні колоди вийшла королева жезлів. Отже, розклад для королеви жезлів. Для жінки, яскравої, харизматичної, така дівчина з перцем може бути, знає, чого хоче і вміє цього досягати. Причому робить це з гумором, робить це ніби як граючись. Сильна вольова позиція при цьому. Нікому не дозволяєте переступати своїх кордонів. І вам, в принципі, себе досить активно і захищати не потрібно. У вас дуже потужна енергія може бути. Також це така цілеспрямована особистість королева жезлів. І ще мені здається, що тут можуть бути жінки, в яких або свій бізнес є, або які посідають керівні посади. Тому що королева жезлів ще може вказувати на тих жінок, в яких є щось своє, ну, якийсь свій бізнес, або які керують іншими людьми. Бо це все-таки карти лідерів. Запальна, пристрасна, гаряча, приваблива. Чоловіки однозначно на вас звертають увагу, і куди б ви не зайшли, ви взагалі привертаєте до себе увагу яскравою зовнішністю, вмінням себе подати і також своєю потужною енергією. Тут під фоном імператриця. Ще крутіше. Тобто у вас жіночий потенціал в усьому його вияві просто дуже гарно виражений. Ви можете мати дітей або якесь своє дітище. Якщо дітей немає, то однозначно є щось, що ви дуже сильно любите і в що ви дуже гарно вкладаєтеся. І у вас це виходить. Знову ж таки, можете посідати якусь керівну посаду. Займати керівну посаду, бо імператриці – це власниці бізнесів або директори якісь. Ну, словом, це люди, до яких дослухаються, авторитетні. Або ж, якщо ви не займаєте керівних посад і не маєте свого бізнесу, то це е, говорить, в принципі, про те, що ви вмієте викликати повагу в інших людей, до вас дослухаються, ви вмієте об'єднувати інших навколо себе. Тобто у вас величезний потенціал до цього. Дуже гарні енергії, до речі. Що така жінка може в собі придушувати? Ну, не знаю, зараз подивимося. Е, ще буде сигніфікація, в яких енергіях ще ви перебуваєте, що відбувається у вас зараз в житті. Якщо будь-що вам відгукнеться, можете дивитися далі, розклад ваш. Отже, що тут? Ієрофант. Знову мені хочеться сказати, що ви або директор школи, або працюєте в освіті, або е, десь в державній структурі, чиновницькій, якійсь, не знаю, міська рада якась, адміністрація якась, ну, щось державна робота з інформацією також може бути пов'язана, або із ем, книжками, з дослідженням чогось, із вивченням, з консультуванням чогось. Однозначно, ви людина авторитетна. Тут виходить ієрофант. В яких енергіях перебуваєте? Що відбувається в вашому житті? Щось, ем, що вимагає дотримання певних норм, законів, моралі, робити все, як воно має бути, як правильно. Отак от. Відповідати певним нормам вам потрібно на сьогодні. Це може стосуватися і роботи, і особистих стосунків, тобто щось ви можете на сьогодні обдумувати чи, чи намагатися зробити правильно. Ні. Карта ні в цій колоді є карта ні. Ви можете в собі в чомусь відмовляти заради того, щоб дотриматися норм, правил і моралі, певних законів, правил певної системи, можливо. Тобто є щось усталене, і вам цього не, не переперти. От. І ви можете собі в чомусь відмовляти заради цього. Блазень. <clears throat> Можливо, також, що у вас є на сьогодні починається щось нове. Якщо там є, там випадала імператриця, це може бути дитина, справами дитячими зайняті. Або хочете дитину, або вже чекаєте, або якщо є діти, то зайняті справами дитячими. Також це може символізувати початок чогось нового, якогось нового етапу. Тобто ви могли відмовитися від чогось і е, намагаєтеся почати щось, стрибаєте в невідомість, тобто ризикуєте почати щось нове. Особистість – бути поза натовпом. Можливо, оскільки ієрофант вказує нам на певні норми, закон, мораль, систему, тобто це певною мірою зрівнялівка, тобто треба бути як усі, або робити так, як скажуть, як правильно, як прописано буквою закону. Причому ці традиції, закони, правила, догми можуть придумані бути ще до, до вас е, забагато, е, і, і, ще, і ще до вас, <laughs> словом. А вам хочеться вирватися із цього. Тобто не бути як усі, бути собою. Дати волю своїй внутрішній дитині, можливо, своїм бажанням. Ви, можливо, ви не відмовляєте собі заради, в чомусь заради дотримання правил, або, а навпаки, відмовляєте правилам заради того, щоб бути собою. Ну і, власне, це більше притаманно для королеви жезлів. Спокуса. Тут два, в цій колоді дві, дві карти диявола. І тут вийшла саме та е, карта, яка говорить, називається спокуса, а не спопиляючий гріх. Можливо, е, йдеться про певну спокусу у вашому житті. І вам хочеться стрибнути сюди і спробувати, що це таке, і, ну, піддатися їй. Або ж, навпаки, ви відмовляєтеся від цього. Спокуса пов'язана з чуттєвою сферою, однозначно. Є емоція, є почуття, які переповнюють. І цьому неможливо протистояти. Дияволу не можна просто сказати «ні, я не хочу цього», тому що насправді він знає, що хочете. І все, він собі пішов. Диявол завжди десь поруч. І він буде, завжди буде діяти тоді, коли точно знатиме, що, що людина готова.
Отож, мова про спокусу, чуттєву, емоційну спокусу, яка, в принципі, якій важко протистояти. Це як хотіти пити у спеку і побачити глек холодної води. І там може бути вода, а може бути вода отруєна, а може бути вино, і ви сп'янієте. Тобто ви не знаєте, що там, але вам настільки хочеться пити, що ви готові просто взяти і пити, незважаючи на те, що буде далі, незважаючи на наслідки. Блазень, власне, так і робить. Він просто стрибає. Пов'язане із справедливістю. Тобто тут дуже суперечлива ситуація. Можливо, ви боретеся із певною спокусою і хочете їй піддатися, але водночас тут йдеться і про закони Божі, про норми, мораль, традиції, закони Божі, закони карми і про людську справедливість. Так, що ви придушуєте в собі лицаря кубків? Очевидно, якщо у вас є боротьба внутрішня стосовно цього, тобто тут ви можете чомусь говорити ні, але е, диявол говорить, а може да. От лицар кубків – це абсолютне занурення в емоційну сферу, це мрійливість, це романтизм, це чуттєвість, е, це рожеві замки будувати. Тобто ви відмовляєте собі в цьому, ви придушуєте. От це. І тут же знову туз кубків, лицар кубків. Можливо, ви об'єктивно дивитеся на ситуацію і розумієте, що я собі цього дозволити не можу. Не хочу собі цього дозволяти. Королева кубків. Що ж скільки кубків? Ви відмовляєте і придушуєте в собі оцю енергію кубковості, тобто чуттєвості, гнучкості, сприйнятливості, романтичності, відсутності контролю. Королева кубків і взагалі кубкова енергія – це як вода. Тобто, якщо воду налити у круглу вазу, то вода здаватиметься круглою. Якщо воду налити у квадратну вазу, вона здаватиметься квадратною. Налий її в колбу, вона буде довгою. Розлий її по підлозі, буде пласкою, як калюжа. Тобто королева кубків така ж, вона пристосовується, вона прогинається, вона поступається своїми кордонами, вона жертовна, вона занурюється в те, що вона любить, вона піддається емоціям. Вона мріє, любить, чекає, сподівається, вірить, вірить, це я вже казала, ну, тобто приймає завжди, безумовно. Це про любовну сферу, скоріше за все, йдеться. Тому що якщо ви зараз в королеві жезлів, то це досить активна діяльна енергія, це лідерська енергія. Тобто ви зібралися і ви дієте. А королева кубків, вона мріє. Лицар кубків теж мріє, фантазує. От. Діва мечів. Сердечні роздуми. У цій колоді Діва мечів відрізняється від класичного пажа мечів тим, що в ній абсолютно відсутня провокативність, гострота, е, підлість. Тут навпаки, тут душевна чистота, наївність, простота і віра в любов. Бачите, тут пташка вилітає з грудей, куди летить? У королеву кубків. Тобто ви можете придушувати в собі оці пориви душевні. Чистоту, наївність, довіру, прийняття. Мені чомусь Діва мечів приходить зараз асоціація із Маленьким принцем з роману Екзюпері. Отакий от допитливий розум, чистота помислів, наївність і простота в чомусь. От ви собі в це придушуєте, у вас це все є, але ви не дозволяєте собі бути такою. Ви берете на себе роль королеви жезлів. Тобто я досягаю, я дію, я не допускаю до себе, я розставляю кордони. В королеви кубків немає кордонів. Вона як море розливається. Хвилі хлюпають все далі і далі і далі. Море може виходити, річка може виходити з берегів, так і королева кубків. А у королеви жезлів так не буває. Буває або по її, або по її. От, королева кубків поступливіша, от, чуттєвіша. А королева жезлів енергійніша і пристрасніша. Тобто ви придушуєте в собі весь емоційний спектр, мені, глибину емоцій. Ви не занурюєтеся, ви зразу дієте активно. Чому так вийшло? Чому ви це придушуєте в собі, цей аспект? Вісімка кубків, знову кубки. Дивіться, скільки кубків. Тому що було розлу... розкол та розлучення, читаємо. Можливо, було розлучення або, ну, в принципі, розставання з кимось або з чимось, з ілюзіями. Тобто те, що здавалося вам непорушним, розкололося. Вам довелося покинути щось, що вам було дороге. Або вас хтось покинув. І це вас десь трошки навіть підруйнувало, ваші основи стабільності. Ой-ой-ой-ой. Десятка мечів. Тут вона просто жахлива. Тут е, в цього янгола дірка в голові. Тобто йому прилетіло в голову, як спис, якесь усвідомлення. Щось, щось довелося, крах і втрати, крах надій, сподівань. Можливо, ви комусь повірили або довірилися в щось, чомусь або комусь. І це призвело до краху, роз, розчарування і падіння. Місяць, та йо-моє. Щось було у вашому житті, пов'язане із емоційною сферою. Можливо, тут всі три карти, які можуть вказувати на депресію, от прямо клінічну депресію, або психологічну залежність, дуже тяжку травму емоційну. Інстинкти і страхи місяць. Це про те, що щось у вашому житті ви комусь могли довіритися, десь зануритися в якісь почуття, а вами могли маніпулювати, наприклад. Це могли бути якісь таємниці, недоговорення е, чогось, подвійне дно, подвійні послання. Тут могла бути емоційна залежність від когось або від чогось. І ви вибрали, ну, тобто, роль королеви жезлів – це захисний механізм. З огляду, зокрема, на сигніфікацію, що ми бачили в сигніфікації, що відбувається, то цілком е, зрозуміло, чому так усе. Що тут ще можна по цій ситуації сказати? Ну, ось трійка пентаклів. Робота над розвитком. Щось зростає. Ви, ви чекали, можливо, плодів чогось, працювали над чимось.
Якщо ми вже говоримо про чуттєву сферу, то ви могли працювати над стосунками з кимось і сподівалися, що поступово, поступово вони виростуть у щось нове, дадуть новий пагін. Король жезлів. О, ви в жезлових енергіях і король жезлів тут виходить вміння відпускати. Ну, чоловік такий досить теж яскравий, е, вродливий може бути дуже. А якщо не, не те, що вродливий, то харизма все списує. З лідерськими якостями також. Е, дуже пристрасний, е, егоїстичний може бути. От. І що тут далі? Четвірка мечів. Глибокі роздуми. Ну і, власне, розвитку не вийшло. Все стало на паузу, або ви пішли в роздуми, потрібно воно вам чи не потрібно, або він пішов у роздуми. Тобто немає на сьогодні розвитку ситуації. Або вона закінчилася, або, ну, десятка мечів мені підказує, що щось закінчилося. І вісімка кубків, і десятка мечів – це щось болісне закінчення чогось, усвідомлення неможливості чогось, болісне розчарування, крах ілюзій. Але ситуація нібито ще досі не закінчена, четвірка мечів. Словом, тут щось пов'язане із певним чоловіком. Якась, можливо, була взаємодія, де ви надто відкривалися. По лицарю кубків, і по королеві кубків, і по діві мечів. Тобто така була, можливо, якась сліпа довіра, чи жертовність, чи розчинення отак в людині, всю душу їй вивертали. Романтичні мрії, до речі, по лицарю кубків могли бути. Коли ви собі фантазували, уявляли, от, як воно все красиво буде, а воно насправді виявилося зовсім не так. От. Ну, не дивно, що ви придушуєте в собі емоційну складову і вибираєте також роль лідера, роль е, управительки свого життя. Тобто королева кубків – це більш та, яка чекає, а королева жезлів – це та, яка бере сама. Але те, ви, ви придушуєте це в собі, і це вам не на користь насправді, тому що я спитала, що ви повинні в собі прийняти і розвивати. Що буде, якщо ви будете в собі приймати і розвивати енергію королеви кубків? Відлюдник. Світло власного шляху. Ви, насправді, ви віднайдете себе. Відлюдник – це не так про самотність. Всі його трактують як самотність, як холодність, відчуженість. В цій карті це світло власного шляху. Не можна придушувати частину себе, значущу частину себе, емоційну, чуттєву сферу і бути гармонійною особистістю. Ви завжди будете йти десь у перекос. Тобто королеви жезлів у перекосі – це такі досягаторки, амбіційні такі жінки, які, ну, теж стають егоїстками, насправді. І їм бракує глибини. Тобто вони у перекосі можуть просто досяг... займатися досягаторством заради досягаторства. Королева кубків дає вам глибину. Тобто це і творчий аспект, це вміння відчувати потреби інших і свої також. Відлюдник – це також про глибинне знання. І королева кубків про це ж говорить. Це інтуїція, це зв'язок із вищим я, це оте знання, яке ніхто вам е, із людей не дає, але воно міститься у вас. Це ваш внутрішній досвід, це ваш е, провідник, ваша інтуїція, це ваша мудрість.
Коли ви, бо королева жезлів може діяти імпульсивно, а королева кубків, вона внутрішньо відчуває, як відлюдник, як їй правильно вчинити. Тобто це ви віднайдете мудрість і глибину, і зможе, і внутрішній орієнтир. Дивіться, як гарно. От відблискує. А ну зараз трошки. Куди їй цю лампу вже отак, собі в обличчя. Відлюдник світить у сонце, а сонце дивиться у відлюдника. Ви е, віднайдете внутрішню гармонію. Це те, що я казала. Темне тло і ясне тло. Світло власного шляху написано і світло тепла і ясності. Тобто ви зможете бачити ясніше події, ситуації, саму себе. Плюс до всього сонце – це реалізація, творчість, натхнення, здійснення бажань, розуміння, відкритість цьому світові. І все це старші аркани. Дивіться, скільки потенціалу ви в собі придушуєте. Туз мечів. Усвідомлення чогось, ясність мислення. Не можна, знову ж таки, йти в перекос. Завдяки от внутрішні інсайти, які отримує е, королева кубків, внутрішні інсайти, це плеоназм, <laughs> просто інсайти, які отримує королева кубків, допомагає їй водночас ухвалювати раціональні рішення. Тобто це дуже глибинні речі ви пропускаєте, придушуючи в собі е, кубкову енергію. І знову ж таки, діва мечів і, роз... і туз мечів. Правильні рішення діва мечів, хай це і початкова енергія, але вона знає, як правильно. Це чистота помислів, це чистота намірів. Тобто це може бути певна наївність і простота, але діяти просто і чесно. От і по тузу мечів це так, так само, це усвідомлення того, як діяти правильно. Ви, придушуючи в собі цю енергію, ви можете ухвалювати неправильні рішення, вас може гойдати. Двійка пентаклів. Тут двійка пентаклів про баланс між людьми, між двома людьми. Баланс у собі насамперед віднайдете, тобто між чоловічою і жіночою енергією. Все-таки жезлова енергія, мені здається, це більш чоловіча, ніж кубкова. Тобто в собі зможете між своїми е, проявами, своїми особистостями знайти баланс. І в комунікації з іншими людьми ви зможете краще розуміти інших людей і знаходити з ними баланс. І в стосунках також. Тобто, можливо, ви десь ішли в кубковій енергії також в перекос, тобто впадаючи в надмірну довірливість і жертовність, а потім могли почуватися використаною, або давали е, сильно багато волі почуттям. Тобто тут про баланс, про те, що ви зможете розуміти краще себе й інших і вибудовувати гармонійні стосунки, тому що королева кубків, вона вміє зчитувати, розпізнавати емоції, почуття інших людей, вона дуже емпатична, вона дуже чуттєва, і вона знає, як підійти до людини. Не просто «привіт, світ, це я», а вона дуже м'яко і точно вміє підійти і знайти потрібні слова. Тобто це шлях до порозуміння. Тобто вам фактично потрібно брати енергію лицаря кубків, королеви кубків і діви мечів, і не придушувати їх в собі, боячись, що вам знову розіб'ють серце, а ви розчаруєтесь, а розвивати їх у плюсовому вияві. Тобто це допитливість, ініціативність, чесність, усвідомленість і емпатичність. Ініціювати емоційний контакт також важливо.
Отак от. Що ж, якщо вам було корисне це відео, якщо вам відгукнулося воно, хоча б якось, хоча б частково, буду вдячна, якщо поставите лайк, залишите будь-який коментар до цього відео. Також, якщо запропонуєте тему наступного розкладу у коментарях, буду дуже рада. На цьому бажаю вам гармонії, взаєморозуміння, правильних рішень у житті і всіляких гараздів. До зустрічі! На все добре, па-па!